Подробиці блокади на польському кордоні. Нова шахрайська схема. Зловмисники надсилають повідомлення від поштового оператора. Продовжимо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни, нашого краю. В нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. На польсько-українському кордоні в чергах стоять понад 3 тисячі вантажівок. Попри те, що 24 грудня був розблокований рух на напрямку пункту пропуску Шегині, черги ще залишаються. Це 700 вантажівок. На пункті пропуску Рава-Руська лишається 900 вантажівок, Краківець – 640, Яготин – 1500 фур, уточнює речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. У Британії перша група українських пілотів пройшла базову підготовку королівських військово-повітряних сил. Тепер льотчики навчаються керувати винищувачами F-16 у Данії. Про це повідомили у Міноборони Сполученого Королівства. Групу було сформовано з шести досвідчених українських бойових пілотів-винищувачів, які пройшли спеціальну підготовку з англійської мови для авіації, щоб підвищити свою здатність брати участь у навчанні та підтримці коаліції, йдеться в повідомленні. Ще 10 українських пілотів-стажерів взяли участь у мовній підготовці та залишаються у Великій Британії, щоб продовжити практичну базову льотну підготовку, а також отримати важливі навички, такі як авіаційна медицина та навчання на центрифузі. Я пишаюся підтримкою, яку королівські повітряні сили надають наступному поколінню українських бойових пілотів і наземного екіпажу, які стануть першою лінією оборони в захисті українського неба, сказав британський міністр оборони. Вибивали неіснуючий борг у понад 120 тисяч гривень з пораненого бійця Збройних сил України, який повернувся з передової для лікування та реабілітації. Служба безпеки України знешкодила на Волині злочинну банду. Зловмисники створювали штучні конфліктні ситуації з місцевими жителями, а потім вимагали з них гроші за мирне вирішення спірних питань. Також учасники банди напали на українського воїна і побили до черепно-мозкової травми та забою шийного відділу хребта. У разі подальшого спротиву рекетирам вони погрожували потерпілому фізичною розправою. Затримані перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років тюрми.
Правоохоронці області застерігають від нової схеми шахраїв, які надсилають повідомлення про доставку посилки. У період різдвяно-новорічних свят така схема стає особливо розповсюдженою, оскільки багато людей отримують та відправляють посилки. Зловмисники надсилають громадянам повідомлення про те, що нібито пошта не може доставити посилку через відсутність адреси або ж неправильну адресу. Для того, щоб уточнити дані, шахраї просять переходити за посиланням та вводити особисті дані. Як йдеться у повідомленні Хмельницького районного управління поліції, у подібну пастку зловмисників і потрапила 32-річна місцева жителька. Жінка перейшла за посиланням, яке було вказано у повідомленні від, так би мовити, пошти. На невідомому сайті вона ввела особисті дані, після чого втратила понад 22 тисячі гривень власних коштів. Тепер поліцейські встановлюють усі обставини цієї події, а також вкотре нагадують: не слід довіряти повідомленням з невідомих номерів, а тим паче переходити за підозрілими посиланнями. Театралізоване дійство за участю внутрішньо переміщених осіб глядачі побачать 20 лютого на сцені Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького. В цей день вшановуватимуть героїв Небесної Сотні. В основі вистави це реальні події та спогади. За словами режисера-постановника Володимира Павловського, роботу над новою виставою вже розпочали. Головні герої та історії постановки – це реальні люди, які під час повномасштабної війни знайшли прихисток у Хмельницькому. Наразі триває кастинг, знайомство із потенційними учасниками вистави. Попередньо їх буде 7. Творча група під час зустрічі з ВПО слухає про пережите під час війни. Режисер додає, що організатором вистави є управління культури та туризму Хмельницької міської ради. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтеся, мирного дня і бережіть себе.